На президентські вибори тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року республіканець Річард Ніксон ішов з обіцянками повернути американських солдатів із В'єтнаму, а саму війну закінчити із честю. Одразу після інавгурації він заходився впроваджувати політику в'єтнамізації. Вона розроблялася разом з його радником з національної безпеки і майбутнім держсекретарем Генрі Кісінджером. Головний задум був у тому, щоб Сполучені Штати оснащували і навчали південно-в'єтнамську армію, аби вона дедалі більше воювала самотужки. Водночас Америка мала поступово скорочувати чисельність власних військ. Уже влітку шістдесят дев'ятого Ніксон почав потроху виводити американські війська з В'єтнаму, а в грудні для американських військовозобов'язаних запровадили спеціальну призовну лотерею. На трьохстах шістдесяти шести кульках зазначали день і місяць народження. Їх висипали в скляний барабан, перемішували, потім одну за одною витягували, аж поки всі дні року не отримають свою черговість призову. Під час лотереї шістдесят дев'ятого першою витягнули кульку з написом чотирнадцяте вересня. Це означало, що першими на війну мобілізують чоловіків від дев'ятнадцяти до двадцяти шести років, які народилися в цей день. Призовні лотереї під час В'єтнамської війни проводили ще двічі – у серпні сімдесят першого і в лютому сімдесят другого року. Утім, закінчити війну із честю ніяк не вдавалося. Мирні перемовини постійно зривалися. США відновили масовані авіаудари по північному В'єтнаму і разом із південнов'єтнамськими солдатами вторглися до сусідніх Камбоджі та Лаосу. Від цього постраждало здебільшого цивільне населення, а війна знову зайшла в глухий кут. Нарешті в січні сімдесят третього року Кісінджеру вдалося всадовити керівництво Північного і Південного В'єтнаму за стіл перемовин і згодом підписати Паризьку мирну угоду. За її умовами запроваджувалося перемир'я.